Друзі, усіх вітаю на завершенні чемпіонату осіннього по футболу нашого. Ми довго бились, довго старались, в кожному матчі викладувались на всі сто. Дяка нашим футболістам. Також потрібно зазначати завжди, що е, ми не могли сьогодні проводити такі чемпіонати, такі класні турніри, отримувати такі класні емоції, які ми отримали сьогодні. Е, якби не наші Збройні Сили України, тому їх також треба відзначати. Поаплодуємо. Але найголовніше, без кого б не було цього футболу сьогодні, це без наших тренерів і без батьків, вболівальників. Тому їм також поаплодуємо, подякуємо за підтримку і за прокладену роботу, пророблену. Отже, турнір був дуже насиченим, на емоції до останнього дня трималась інтрига, хто отримає яке місце, хто посяде е, яку позицію в нашому чемпіонаті. Команди були максимально рівні у нашій фінальній грі і завершилось все лотереєю, пенальті. Але сказати, що хтось комусь програв, не можна взагалі. Тому я вважаю, що у нас сьогодні переможених немає взагалі. Але, але, на жаль, рахунок на табло. Тому давайте перед тим, як ми перейдемо до самого нагородження, ми маємо відзначити кращих гравців у командах, кращих гравців нашого турніру, яких ми обрали з колегією тренерів та суддів. суддів. Так, і почнемо ми з команди Ніжин два. У команді Ніжин два кращим гравцем став Ріпа Артем. Вітаємо! Тьома, браво. Твоя нагорода. Помашемо в камеру.
Ти що, ти не грав?
У команді Ніжин один кращим гравцем став Ковтун Даня. Браво! Я тут тобі такі банки, що просто красава. Тіктока ти будеш на обложці. Молодець, молодець.
Умничка!
Дуже довго ми думали з тренерами, кого відзначити у команді «Кристал». Багато хто заслуговував на цю нагороду, але ми відзначимо одну людину, яка заробила її, крім своїх старань, а, своєю дисципліною. І це Панов Максим! Браво, Макс. Молодець. Останню гру, дисциплінований і результат.
Я вот так. Нічого себе.
Мої вітання.
А, дякую.
Е, отже, і перейдемо до самого нагородження. Команда Ніжин посіла друге місце у чемпіонаті. Підходимо, отримаємо свої нагороди.
Самий перший.
Так. Вітаю.
Ніхера
Так. Таких матчів у нас на чемпіонаті не було. Молодці. Браво. Вітаю.
Рома, стоїм, стоїм, стоїм.
Браво.
По одному, що ви
Молодець, вітаю. Молодець. Вітаю. Молодець, вітаю.
Поводь себе нормально.
Молодець, вітаю.
Ромчик, давай, давай.
Тобі медаль.
Вітаю.
Стоїмо, стоїмо. Данька, я
Зараз Гордий драка буде сейчас, давай.
Вітаю. Молодець, вітаю.
Прикинь, якщо йому дадуть медалі.
Молодець, вітаю.
Він не грає. Він не ігрок. Тільки він зараз до мене в
Він ігрок Мадрид.
Вітаю.
гості приїде.
Красавчик. Молодець. Ну ты, конечно, вообще зверь. Вітаю.
Даня, не відходь, Даня, не відходь. Даня, не відходь.
У нього є телефон.
Даня, не відходь.
Так.
Ковтун!
І тренерам потрібно також отримати свої медалі.
Я капітан. Я капітан. Ти граєш? Я, я
Приїжджайте, ви нас дуже підтримуєте, нам це приємно.
капітан.
Так,
Давай, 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 давай.
Давай, давай. І шість тисяч дітям, да?
Олександр.
А? Тим, хто не приїхав, да, шість, да.
І мамам, і мамам давайте.
Так. Так, тренер.
Незмінним вболівальникам.
У нас раз, два, три. Два, три. Чотири, п'ять. Дякую вам.
Саня.
Ну, ты заслужила, слушай.
Вообще я...
Красавчик. Молодец.
Давай до хлопців, давай до хлопців. Стали, стали, стали. Стали. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Молодці. Стоїмо, назад. Назад.
Кристал, ви готові?
Да.
Щось ви не готові, подивіться. І вітаємо Кристал Козин з перемогою у цьому чемпіонаті! Ой, йо-моє, вони тут поперепутали. Подожди.
Да что ты толкаешься?
Ви ж, ви ж так красиво стали, куди ви пішли? Чекай, чекай, Даня.
Ты
Не, ребят, ну що це за...
Игорь, сам ты паровоз.
Що за... Алло! Филипп, що ти тут робиш? Тобі що, медалі не хватає?
Я, я третий, я третий, я третий. Мне тоже давали медаль. Я третий.
Давай пять! Ти сонний борт дай.
Я за... Я
Давай пять.
Нам теперь ты паровозика, вот. Я третий.
Так. Вітаю.
Так и все, иду. Игорь дозволив, если выстачит, нам дадут.
Слушай, Філіп, іди гуляй, я тебе прошу.
А можно сказали вам уже давно. Ой, нам надо...
Ти, тобі ладно можна.
Мама!
Ти стояв, да?
Я одна до семнадцать.
Максим, давай.
Красавчик. Молодцы всем.
Мирон, браво.
Хорош, маленький.
Оля, выручала нас, спасибо.
Оля, красотка. Молодец.
Мишаня, молодець.
Папа, держи, дарю. Я, я
Санек, хорош.
Леха.
Лехич. Давай.
Леха, улыбнись.
Все равно.
<laughs>
Данька. Даня!
Алекс. Кому можна?
Мені.
Подожди, зараз побачимо, бо я щось їх дивлюсь, їх може не вистачати. А ти вже свої там медалі наполучав нормально штук, да?
Іди вставай, получили? Ті, хто отримав, вставай.
Скільки получив до чемпіонату?
Одну.
Давай, Єва.
Вставайте.
Молодець.
Назік, Назік, іди вставай до всіх, красиво.
А, Оля. Оля такий забрав.
Да, я не сделаю.
Это
Это золото.
Это золото.
Очень вкусно, это белый шоколад. Да, прям белый и зеленый. А тут просто пластилин съедобный вот.
Стоять.
Да не, не такие.
Правда, немножко зубы поломать. Но это ничего страшного.
Можно ребята, так это семь какая-то или вы? Мы, мы, кстати, мы, кстати, это, это Л.
Молодці. Хлопці, красавчики. Все нормально.
Что?
Все добре, Ром.
Это
Ну що, ждем кубок, алло, що?
А, да, да.
Ждем, давай.
Это Л!
О.
Сейчас, дивіться.
Это Л, вы издеваетесь?
Ма, ма.
Так это сказал
Я ж капитан, судья.
Ми вдвоєм.
А папа?
Давай, о.
Я, я, блин.
Сирена, по-моєму, була.
Браво, батьки, похлопайте хоча б. Кристал, Кристал, і давайте фото зробимо, всі красиво, всі разом. Давай.